За добу сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами. Рятувальники виїжджали на ліквідацію наслідків ракетного удару по центру селища Шевченкове Куп'янського району. В результаті влучання ракети у ринок загинуло двоє людей. Шість, у тому числі 10-річна дитина, отримали поранення. Пошкодження або зруйновані 10 торговельних павільйонів і 3 автомобіля. Сталася пожежа у трьох павільйонах на площі 50 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували вогонь, завершили аварійно-рятувальні роботи, діставши з-під завалів тіло загиблої жінки. Також рятувальники Куп'янська виїжджали на перевірку території міста після ворожих обстрілів. Виявлено пошкодження приватного домоволодіння. Пожежі не зафіксовано, постраждалих не виявлено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 72 вибухонебезпечних предмети.